Замість обіду на вулицю. Близько 100 офісних працівників вийшли на мирну акцію під стіни головного управління Міндоходів Львівщини, щоб підтримати Євромайдан.
Люди жертвують одною годиною свого часу, який, можливо, вони би приділили на обід або ще на якісь потреби свої. Вони прийшли сюди і вони проявляють свою позицію.
Координатор акції розповідає, що під час діалогу із активістами начальник управління Міндоходів Віталій Пекарчук обіцяв, тиску на підлеглих за участь в євроакціях чинити не буде.
Суспільний громадянський моніторинг діяльності органів влади. Тільки такий спосіб може досягти певного результату і посунути цю систему, яка насправді вже дуже така стала сильною. І нам здавалося ще 2 місяці тому, що вона є настільки міцною, що ми не можемо з нею взагалі справитися.
Потужним стимулом для мітингувальників є підтримка світової спільноти.
За нами білоруси, за нами вірмени, за нами вся нація хороших, гарних людей, за нами вся західна, східна, за нас всі люди, вся Європа.
Сніжана Палащенко, Мар'ян Павлик, FrankoTV.